В моєму курнику не буває ані вологи, ані неприємного запаху. Підлога, підстилка і навіть послід завжди лишаються сухими. І при цьому я не вичищаю в курнику щодня. А все тому, що користуюсь натуральним гігієнічним засобом, який піклується про гарний мікроклімат в курнику. Адсорбує вологу та аміак, захищає від зовнішніх паразитів, а ще й дезінфікує. Складається з природних мінералів і називається «Свіжий курник плюс». Перша обробка обов'язково має бути у вичищеному курнику 100 грам на метр квадратний. А ось надалі засіб треба просто поновлювати один раз на тиждень. Працює він механічно, тож не ставить загрози для здоров'я поголів'я. Випускається в об'ємі 3 літри та 7 літрів, тож який потрібен саме для вашого курника, обирати вам. А замовити можна за телефоном або на сайті виробника. Купуйте оригінальну продукцію.